Голова Івано-Франківської облдержадміністрації зустрічався з громадськістю Прикарпаття. Зустріч відбулася у формі діалогу. Жодне запитання не залишилося без відповіді. Торкнулися як підтримки військових на сході країни, так і господарських питань.
На початку зустрічі Олег Гончарук закликав громадськість до об'єктивності і висловив сподівання, що така співпраця буде результативною для динамічного розвитку області.
Я прошу вас до співпраці, до об'єктивності ситуації, до реальності ситуації. Ми бачимо, що робиться в нашій країні, що нас очікує попереду, всі виклики, які є. Тому я впевнений, що разом ми пройдемо цей нелегкий шлях.
І одразу ж перейшов до запитань. Представники Народної ради зачепили діяльність громадської ради при голові облдержадміністрації. Кажуть, вона недієва. Олег Гончарук дав свою оцінку цій структурі. Керівник вважає, вона має функціонувати, але в іншому форматі. Водночас підтримав створення військових кафедр у вишах, але зазначив, що це питання важливе для усієї України.
Ми зустрінемося, звичайно, з ректорами вищих учбових закладів, але тут, напевно, нам треба буде правильно вибудувати лінію, щоб вона отримала кінцевий результат, щоб це була не просто задекларована дія, яку ми хочемо, там, скажімо так, зробити тільки в масштабах своєї області. Я рахую, що військові кафедри повинні бути в кожному вищому навчальному закладі.
Голова обласної державної адміністрації пообіцяв підтримувати село, волонтерські організації і молодих матерів на пропозицію жіноцтва Прикарпаття. Нагадаємо, ті звернулися до усіх молодих жінок.
Щоб вони на місце тих загиблих вояків кожна народила по сину, позапланово. Ви знаєте, кожна сім'я собі планує, кожна сім'я собі планує сім'ю, а це позапланово. Тому ми хочемо, щоб ви посприяли у зменшенні поборів в наших пологових будинках.
Я вам можу одне сказати, що ми обов'язково дослухаємося до того, чого ви сказали в частині контролю пологових будинків. Я правильно зрозумів? Контроль пологових будинків.
Що не сказано, можна буде висловити на наступній зустрічі з очільником Прикарпаття, адже свою роботу він обіцяє будувати у тісній співпраці з громадою.